Тому будемо дякувати, що цей ранок, він був непростим. Але наша протиповітряна оборона, вони збили кінжал, п'ять ракет ікс шістдесят дев'ять, які летіли на Київ, ну і багато дронів практично були збиті. Хоча були влучання в Шостці, дуже тяжка ситуація, це на Сумщині, але нашу місцевість Бог зберіг, і наша протиповітряна оборона була успішною з Божою допомогою. Тому будемо за це дякувати Господу. Також будемо молитися за наших військових. Наша молитва про мужніх і неймовірно стійких захисників, тих, хто залишив затишок дому і своїх рідних, щоб ми з вами могли відчувати цей затишок і мати надію на завтрашній день. Благословляємо кожного воїна, нехай Господь збереже, щоб повернулися до мирних справ, щоб зміцнилися у Христі. І тут є списки, ось ті, що ми писали. Є тут наш брат Михайло постарався, він навіть надрукував один список. О, також тому ми будемо дякувати за цих людей і молитися, щоб Господь їх благословив, підтримав, зберіг і повернув додому, як я вже зачитував в цьому проханні, щоб вони могли повернутися до мирних справ і щоб могли знайти Господа і зміцнятися ним. Тому закликаю до такої молитви. Боже наш Господь, ми продовжуємо молитися за долю нашого краю. І в першу чергу хочемо Тобі подякувати, що цей ранок видався тривожним, гучним, але Ти благословив нашу протиповітряну оборону, і в Києві, хоч і впали уламки, і наробили деякої шкоди, і на Київщині один будинок теж пошкодили, і одна жінка, вона дуже злякалася, вона отримала травматич-, вона отримала такий дуже стрес. Але, Господи, ніхто не загинув в нашій місцевості. Ти зберіг, дякуємо Тобі. Ми, Господи, молимось за наших військових. Ми молимося за тих людей, які на себе взяли весь ось цей удар. Боже, благослови їх. Благослови їх, Господи. Ми молимося, щоб вони повернулися додому живими, щоб Ти беріг їх від поранень, від всяких травм, від всяких нещасть. Господи, щоб вони зміцнялися в Тобі. Боже, цей список, Ти знаєш кожного з них. Не всіх ми знаємо в цьому списку, але Ти знаєш, Боже, тому просимо Тебе, захисти, збережи і сім'ї їхні підтримай і благослови, Господи. І ми продовжуємо молитися, щоб ця війна, ця безглузда війна, вона закінчилася. І щоб той лютий ворог, який веде себе дуже брутально, Господи, щоб він на собі пережив руку Твою, Господи. Як ми читаємо в Твоєму слові, Ти говорив до ізраїльського народу і до ворогів ізраїльського народу, Ти говорив про Твою важку руку, яку Ти кладеш на тих, хто бунтує, хто кидає виклик Тобі. А ми, Господи, як церква, як українська церква, продовжуємо молитися за свій край. І хочемо, Господи, щоб наш ворог забирався з нашої країни, щоб він не мав сили протидіяти Твоїм планам, Господи. Молимось про це в ім'я нашого Спасителя. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Будь ласка, ще присядьте на хвилинку. Цей рік був роком не тільки таким роком, коли ми переживали, як ми говорили, непрості часи, але це був рік і нашої праці, вашої праці. І тому є такі подяки на адресу нашої церкви. Одна з них – подяка Християнській церкві «Надія» від імені громадської організації «Світ без обмежень». Від щирого серця висловлюємо слова безмежної вдячності за ваш патріотизм, небайдужість, підняття бойового духу військовослужбовців та безцінну допомогу Збройним силам України. Прийміть від нас вдячність за те, що не стоїте осторонь, а об'єдналися разом з нами та допомагаєте у скрутний для батьківщини час. Тільки разом здобудемо перемогу. Слава Україні! Героям слава! З повагою та вдячністю громадська організація «Світ без обмежень». І є ще одна подяка. Боярська міська рада, виконавчий комітет, подяка Християнській церкві «Надія» за активну громадську позицію, єдність у скрутний час, безкорисливу працю, постійну підтримку Збройних сил України, щоденну волонтерську допомогу, яка з кожним днем наближає Україну до перемоги та з нагоди відзначення Міжнародного дня волонтера. Міський голова Олександр Зарубін, п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, Боярська громада. Ну, звичайно, тут я Хочу подякувати нашим сестрам і братам, тому що ми розуміємо, що подяка є церкві, але є окремі люди, які постійно е, готують ті, е, печуть, варять і посилають. Тому сестра Роза, це ваша команда. От, і ми хочемо вам подякувати і вашій особі, всій вашій команді. Я просив би, щоб ті сестри, які ходять, щоб піднялися. Ми хочемо вам від імені церкви також подякувати. Лариса Гуцало, е, Іра, от, Наталія Андруховець, хто там, Наталія Безпала, Наталія Шкіндер, хто ще? Ну, а, Леся, та, Леся, Леся, Неля. Тому хочу вам всім подякувати, брати, які відпускають своїх дружин, які благословляють і допомагають. Василь Григорович, який також возив не раз, і хто ще з тобою, от, або Андрій Федорович завозив. От, тому дякуємо вам, тому що, бачите, навіть на місцевому рівні відзначили, що наша церква в цьому плані працює. Колись казав наш єпископ, голова нашого союзу, нашого об'єднання, Анатолій Миколайович Козачок, от він там про одну річ сказав, це, каже, наш внесок в перемогу. Це наш внесок. І та я скажу, що ось те, що робите ви, це теж ваш і всіх нас наш внесок в те, щоб дійсно прийшла перемога. Ми молимося, як казав брат Михайло, це теж сили спеціальної операції, молитовники, які приходять щовечора, і ми також щось стараємось робити і робимо. Хай Бог всіх вас благословить. Добре, ну а зараз, зараз час вийшов, і там, я не знаю, наш, е, наш департамент е, служіння, е, гостинності, що там у нас? Спілкування гостинності, так? Кава є, чай є, смаколики, що ще? Тому, друзі, зараз у нас часу не так багато, бо комендантська година через дві з половиною години, але дві з половиною години можна, ну, дві точно, можна провести час спілкування, хто не дуже спішить. Тому всіх можна спуститися вниз в підвальне приміщення і там продовжити наше спілкування. Але я перед тим, як залишу цю катедру, хочу всім вам уже привітати з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком офіційно. Хай Бог усіх вас благословить, брати і сестри. З миром Божим, до зустрічі в підвальному приміщенні.
Хочу сказати, що завтра і всі наступні дні так само на сьому годину вечірні молитовні служіння продовжуються. Так що завтра на сьому годину молитовне служіння і післязавтра, і всі дні до неділі продовжуємо.